У Шаргороді, неподалік Алеї Героїв, в центральному парку, де портрети загиблих захисників та захисниць нагадують про ціну свободи, запрацював ветеранський простір. Його очолила Анна Житнікова, дружина військового та переселенка з Маріуполя.
Для мене це максимально важливо, тому що мій чоловік – це ветеран війни, інвалід першої групи. Йому на війні відірвало ногу. І з ним я вже, скільки ми пройшли, майже два роки ми проходимо ці всі напрямки і ці всі документи, і подаємо. І я бачу, як йому це складно і важко, і мені б дуже сильно хотілося допомагати всім ветеранам. І якщо це буде, буду, буду дуже старатися це робити і виконувати цю місію.
Ще однією знаковою подією в місті стало встановлення в міській лікарні комп'ютерного томографа Optima сі ті п'ятсот двадцять. Обладнання преміум-класу дає змогу проводити високоінформативну діагностику органів грудної клітки, мозку, внутрішніх органів, судин і кісток. До цього мешканці громади були змушені їздити до обласного центру через черги, брак транспорту і часто втрачений час. Проєкт встановлення томографа реалізовано завдяки ініціативі народного депутата Лариси Білозір, яка у дві тисячі двадцять першому році ініціювала виділення одного мільйону гривень на підготовку приміщення під медичне обладнання. Затвердження фінансування та співпраця з місцевою владою і Міністерством охорони здоров'я тривали кілька років.
Наша делегація українська зробила все, щоб підписати договір з Банком Ради Європи розвитку. Ми ратифікували цей договір, провели переговори, і Україна нещодавно отримала сто мільйонів гривень на Міністерство охорони здоров'я саме для обладнання і для отаких лікарень.
Томограф пройшов монтаж і тестування, персонал лікарні, навчання. Очікується, що обладнання зможе обслуговувати до двадцяти пацієнтів на день. Планується інтеграція послуги в систему е-Health для безперешкодного направлення пацієнтів через Національну службу здоров'я України.
То це, я думаю, заслуги Лариси Миколаївни. Вона йшла до міністра і переконувала його в тому, що кабінет готовий, населення є, лікарня хороша, спеціалісти хороші, давайте поставимо цей апарат тут. І вдалося переконати. Тепер наші люди зможуть проходити тут дослідження, наші лікарі зможуть приймати рішення по цим дослідженням. Ми укладемо є пакет з ен ес зе у, який буде оплачувати наші лікарні надані послуги. Звичайно, хто буде йти по направленню сімейних лікарів, по направленню вузьких спеціалістів, ен ес зе у буде оплачувати.
В Жмеринському районі Шаргородська лікарня стала другою серед трьох комунальних медичних закладів, де наявна сучасна комп'ютерна томографія. Обстеження на томографі надаватимуться безкоштовно за направленням лікаря для мешканців Шаргорода та прилеглих населених пунктів.